Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Сьогодні буду продовжувати тему глибинного пошуку в Карпатах по Першій світовій війні. Приїхав на те саме місце, буду ходити навколо, можливо, вдасться знайти ще якісь сигнали. Вам гарного перегляду, а мені гарних знахідок. Розпочинаємо. Друзі, це просто щось неймовірне. Ой, просто майже перший сигнал. Ось тут гуділо дуже багато. Я знайшов чашку велику таку, викинув. Копаю далі і от погляньте, от тут просто отак випало. І я вже бачу, що це є. Погляньте з закруточкою на шинелі. Можливо, там хтось ще буде, але невідомо. Обов'язково подивимось і погляньте. Вау! Це полковий знак! І погляньте, в якому стані. Вау, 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 вау! Погляньте. Фокусуйся, фокусуйся, як можеш. О! Мені здається, це перший фінляндський стрілковий полк. Я щось таке пригадую. І погляньте, в якому стані. Як класно, що воно так збереглося. Клас, клас. Вау, полковий знак. Це щось просто неймовірне. Вау. Погляньте, який він гарний. О, оце так ранок. Як класно. Дуже гарно. Нам обов'язково вподобайку, коментар. Направду кажу, це просто топова знахідка. Клас, клас, клас. Це просто супер. Що ж, друзі, докопав я цю яму. Там виявилися просто патрони, обойми і ось такий всякий шлак. І там, як бачите, теж все тянеться. А знак був просто зверху. Добре, що тут більше нічого немає. Ви, мабуть, знаєте, про що я. Ох, як класно. Все, я цю яму закопую і буду крутитися довкола, можливо, ще щось знайду. Продовжую наступну яму. І ось тут зверху випав ось такий обломок російського штик-ножа. Точніше, штика. Геть нікудишній. Продовжуємо. Друзі, виходить сьогодні день штиків. Ось знайшов ще одного.
Ну, такий собі стан, хоча зверху воно лежало. Але сам факт. Рухаємось далі. Друзі, працюю сьогодні на ось такій вирубці старій, спекотно. Сонечко сьогодні добряче світить. Я продовжую копати наступну яму. Якийсь сигнал такий був. І ось є залишки від ременя. І погляньте, це є зачіп до російської пряжки. Можливо, мені поталанить сьогодні ще знайти і пряжку. Буду розкопувати. Що ж, надіюся, що на сьогодні це остання яма. І погляньте, знову тильник, приклад від гвинтівки. Це той момент, якщо чесно, що я не хотів, щоб таке попадалося. Я втомлений, а копати ще багато. Можливо, там буде гвинтівка, можливо, ще щось, не знаю. Що ж, друзі, майже докопав я цю яму. Насправді, що тут було? Ось таке ржаве желізо. Два тильника, приклади до гвинтівки, обломок одної гвинтівки і три саперних лопати. Важко копати, все гниле. Я вже начебто все так пройшовся. І маю неприємність. Починається гроза. Не вдасться більше походити, скоріш за все. Треба буде втікати до машини. Друзі, на сьогодні я завершую. Є кілька причин, що я достроково сьогодні покидаю гору. Перша з них: я направду втомився. Копав сьогодні я сам, копав багато. Якби не полковий знак, ох, сьогодні було би важко щось вам показати. І друга не менш важлива причина – це те, що зараз насувається гроза. Я вкрай не люблю грозу в Карпатах. Весь мокрий, мені 40 хвилин спускатися автомобілем до села. І я знаю, що це не дуже приємне задоволення, тому що багато води, слизько і, одним словом, трохи небезпечно спускатися. Ось такі сьогодні справи. Дякую всім, хто підтримує наш канал вподобайками, коментарями, підписками. Ми це неабияк цінуємо. Все, я буду вимикатися, тому що дощ посилюється і мені здається, я буду сьогодні геть мокрий. Ось такі справи. Одним словом, радий був вас бачити. До наступних зустрічей. Бережіть себе. Бувайте!